Може, він щось знає. Розкажи, що в тебе е, трапилось?
А граната шумова.
Е, Шумова і осколки попали в ногу?
Ну, так. Один витягнув біля К М Д А, сам там дівчина у нас на біля тенісному столі перев'язувала.
А в якій, можеш показати, в якій частині?
А...
Та вон я бачу вже.
Ну, отут якраз де це. Он, де, де дири є.
Що ти не бачиш, воно ж видно все.
А, ото де штани в тебе порваті, так?
Ну проступає, так.
Так, так.
Тобто, то якби за. І ось тут я щось бачу. е,
Ну і на куртці, і тут на руці, але тут на руці нічого не відбулося.
А воно що, воно розривається, що там?
Ну там якісь гумки були, це, напевно, з е, корпусу
Е...
Вони модерні, розумієш, вони, вони коли, ну, дев'ятнадцять, по дев'ятнадцятого там все почалось, у них, коротше, як були ще такі божеські гранати.
гранати.
Мгм.
От, їх можна було рукою пхнути там, да.
От, і ці гранати не можна було кидати ближче, ніж два метри до мітингувальників. Ці, що на Грушевського.
Міш, ідемо десь собі в сторонку покури.
А зараз використовували вісім разів потужніші російського виробництва.
Да.
А з тобою все нормально?
І вони ще намадували на них якусь херь.
Ну, м- мені за каналу пустою хапнути. <laughs> Пустою хапнути.
Що-що?
Не було нічого накручено.
А з тобою все нормально?
Мною та трохи на голову контужен. <laughs>
Всі тут контужені, бляха, вони гриміло.
Так, ну ладно, хлопці.
Гриміло два дні, бля.
Плюс.
Я.
Прям.